О! Держи. Крикливий. Ай, мої, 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 тікає. Боже, що вони роблять мені? Що вони мені роблять? Ліз, ти не дергай собі. Ти просто держи. Ой, мій великан золотий.
Іди, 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 моя маленька, іди на прогулочку, іди гулять, іди. Іди, Нюшенька, гулять, іди. Ідіть, карапузи, ідіть. Доброго дня, ми з України. Це наші пецики на вигулі, на вулиці. Ми трошки їх випускаємо, щоб вони получали вітамін Д, щоб у них кальцій добре засвоювався. Сьогодні 10-й день був. Ми кололи залізо їм. Другий раз уже. Так, вони вже гарненькі, вже пецики такі доладні, веселенькі, ганяють. Он, подивіться, що роблять. Кури в розльот, як завжди. Мамочка наша умниця, старається, глядить діток. Ну і риє, як бульдозер, звісно. Кажуть, не риють. Риють вони гарно. Ось так вона вигуляє їх. Вона в нас молодець. А такі карапузи. Вона їм показала, де валятися, і пішла. О. А вони по всьому садку розбридаються, хто куди. Ганяють кругом. Вон, подивіться, що роблять. Джесіка, не ганяй їх. Кш, петух, приб'ю зараз. Будеш мені лізти до поросят. А такі у нас пецики.
Поросятками я задоволена, вони дуже гарненькі. Мама їх гарно кормить, вони добре набирають вагу. Залізо ми вже два рази прокололи. От. Все, будемо рости. Поросята веселі, не поносять, немає ніяких у нас погрешностей, все дуже добре. Поросятка рівненькі, гарненькі. Один маленький, але він дуже гарненько набирає вагу. Він старається. Ось такі у нас пецики. Моя помічничка кругом зі мною. І на городі, і в сараї, і прибирає зі мною все, і свиней пасе. Без неї нікуди. А мамочка он кукурузку вибирає, сіно прибирає. Наша козюлечка. А цим показала, де їм сидіть. От вони сидять. Детский садик на місці. Живемо ми біля Житомира. Так що хто зацікавлений, будь ласка, хто близько тут коло нас, можете приїжджати, брати поросяток. Поросятка славні. А, подивіться, як на сонечку гріються, купаються. Вже їм сьогодні відкриваємо виход на другу сторону. І будемо ставити їм точ, і будемо давати молочко їм. Бо я бачу, що вони вже лізуть у корито до мами. Пробують уже їду. Ось мама їх завела туди, де вони ходять в туалет. Самі свинки. І вони вже всі пристроїлись в туалет. Мама їх учить сама, куди їм ходити в туалет. Показує. І вони всі дружно з нею побігли в рядочок, роблять свої діла. Ось така наша матуся. Ось так. Ось таке в нас господарство.
Маленька банда. Ось вони трошки погуляли. Зараз ми їх пустимо додому. І вже вони будуть відпочивати. Випустимо ще трошки вечором. Ось такі карапузики. Мама учить їх рить, але вони, мені кажеться, і самі справляються дуже гарно. Сьогодні жарко. Дивіться, що роблять. Чудеса роблять. У нас одна свиночка, чи свинка, чи кабанчик, я не можу, ще не дивилася. Вона, коли цицьку посмокче, вона біжить до мами до мордочки і дуже сильно п'ятачок якби цілує її. В знак благодарності видно, що я таке перший раз наблюдаю. Я як побачу, то я вам покажу це. Мама кормить і зараз поведе в сарай. Наша кіценька прийшла. Куди ж мене без моїх помощників? Ось. Маргуся моя. Ідюсінька моя, да? Всі на місці. Ось такі красотулечки в нас. О, дивіться, як кормить. А ця загорає, дамочка. Не голодна. Залізо, яке в нас залишається, ми не викидаємо, а ми проколюємо свиноматочок, які в нас рожають, щоб для підтримки організму. І ось цим пецикам, щоб були крепші, здоровші. Залізо вреда не зробить. А їм для організму, для підтримки дуже добре. Ось такі в нас пецюльки. Ось так ми вже підросли. Ростуть славно, я ними задоволена. Цей витягнувся, як такса.